От фронтон. Утеплення фронтону зверху. І між кроквою, от кроква трошки від фронтону відходить. П'яночка і між кроквами 150, потім тут 50, і ще перпендикулярно 50 буде 250 мм три слоя вати. Коньковий елемент у нас є. Стульчик от. Два стульчика. І 59 крок між кроквами. Найтепліша хата. Греб, камінчик буде тут. Пояс, сердечники на димоходи теж є. Витяжні канали. Димохід. Друге світло. Утеплення зони мауерлата зовні.